Пустота. Забытая песня звучит в тишине, она жива в сердце и во сне. Пусть не помнишь ты мой голос уже.
Привіт на каналі Українець в Польщі.
Вас буде чекати наказання у школі, в середній. Можна і навіть розказати в молодшій школі, що яке буде даже наказання. В молодших школах наказання будуть давати, якщо ви, наприклад, зробите так, як вам не скажуть. Наприклад, якщо ви візьмете, у когось заберете ключ даже від шкафчика, де книжки лежать, там обувь, одежда, то і, ну, за це можуть дати наказання, наприклад, що попередження на початку, або увагу впишуть. А якщо ви будете, наприклад, устраивати драки в молодших школах, наприклад, в молодших, чи подставовка від першого по восьмий.
Це в яких школах? Це так називається?
Школа молодша у нас буде, а у них школа подставова. Подставова. А у мене школа середня. Для таких подростків. Є школа старша, ну, у неї я дуже мало знаю. Там, то в молодших школах, якщо будете устраювати драки на перемінах, то можуть визвати родителей в школу і навіть отчислення від школи. То в Польщі не типу, у них нема такого, щоб дратися на перервах, там такого.
Ну, тобто у наших школах ще якось терплять таке, да, там.
Да, і телефони даже нельзя. З перших по шостий клас нельзя телефонами пользуватись. Ну, я як ходив тут, а восьмий клас закінчував, то нам нічого не казав, то восьмий клас, то вони вже такі самі кажуть, побистріше ви би здали і все. А в середніх школах яке буде наказання? Нельзя фотографувати учителей вообще. Потім, ну, закуривать нельзя, на вулицю випускають. Ну, і що нам нравиться в школі в середній, із-за того, що немає камер вообще ніяких. Тільки на вулиці і то на паркінгу. Щоб дивитися, що хтось машину чи самокат там вкрадуть, то була така ситуація, що два хлопця, таких годами, як я, плюс-мінус, украли три електросамоката за раз.
Це які українці?
Поляки.
Поляки в кого? В українців вкрали?
Поляків <laughs> самі в себе украли.
А, поляки.
І їх, оказується, знайшли старшокласники. Ну, як старшокласники, як я годами, просто в другі курсники. Їх знайшли, сказали, або віддаєте самокати, або вони там Свої діла вже займуться. Вони вернули їх, а тільки один цілий вернули, а два поломаних. Один самокат вони вернули без задньої частини, да, які коштували по 4 тисячі злотих.
Це електро?
Дорогущі. А другий електросамокат вони принесли тільки там без руля і без колес. Саму раму.
Це такі новини за тиждень сталися.
Да. Ну, ще можна чуть-чуть про старшу школу розповісти. Ну, я там немножко, знаєте, у мене однокласник учиться в старшій, ну, бывший однокласник учиться в старшій школі. З понеділка по п'ятницю вони або працюють, або вдома сидять, як у них з роботи піде. А в неділю, суботу їм в ночну.
А вони працюють по скільки ж їм років?
В старшій школі з 18 беруть. 18 є, йдеш в старшу школу.
Ну, тобто, як нема учоби, чи як? Як вони?
З четверга, ой.
Як вони його, ну, совміщають учобу і роботу?
Робота з понеділка по п'ятницю, а учоба у них ночна.
А
В суботу і в неділю. Ні, верніше, з суботи на неділю у них школа, типу, по-моєму, 8 чи 9 часов іде. З 6 вечора до 6 утра вони там знаходяться в школі.
це що, один день? Чи як?
Да, ночна школа у них.
А то вони все працюють.
Працюють і
Ну так це ж менше, як сказати, менше часу на уроків, якби.
менше знань. А у них і як? Вони то учаться, вони що в ночну школу ходять? І за те, що там у них з 6 до 6. Чилі у них 12 годин є. І вони стараються їм все розказати за всю неділю. Розповідати. Розповісти, що буде, якщо курити в школі. Якщо вас учитель впіймає, то вона бере, забирає ту сигарету або електронну сигарету і відносить до педагога.
Ну, зараз нема таких сигарет, цигарок, як раніше, там Пріма, <laughs> я пам'ятаю, або Ватра, або там які.
Тут є.
Є?
Да, привозять їх.
Ні, ну зараз же їх ніхто не курить, зараз електронні папіроси.
У нас в школі зачасту сигарети курять більше.
Чим електронні.
Ну, їх часто ловлять і забирають ті сигарети і кажуть, або ти покажеш, що тобі є 18, або ти родителі прийдуть, заберуть. Або втретє у них вже, або вони то викинуть. Ну, як завжди не остається, у мене була така одна раз ситуація, що у моєї однокласниці замітив, як вона курила електронну сигарету, і в ній забрали. І так я підійшов до старшокласника знакомого, попросив, щоб пішов, забрав, типу. А він получив, а потім <laughs> від нього ми получили по голові, що ми робимо.
Ну, а так він зараз вже випустився, в воєнній школі учиться. Його вже давно не видно на горизонті. Ну, там.